Оу, 9 листопада. Мабуть, останній похід в цей ліс. Ніхто його не пізнає з вас. І я теж. Тут були гарні дубочки, а тепер все листя впало. Фактично листя відсутнє на деревах. Що я тут роблю, я сам не знаю. Спробуємо знайти якийсь білий ще. Шкода сезон так швидко закривати. Ну то що, чуйка справжнього грибаря не підводить. Мій Мартинчик знайшов білого. Старий, кривий, гнилий, червивий. Але це білий. 9 листопада. В тому лісі, де не мають рости гриби, так? Так. Ідемо далі, десь тут теж бачив кусочок гриба. А ну чекайте, хто пам'ятає, це оця во місцина, де 2 тижні тому знайшли 22 білих. Де він тільки що тут був? Мартин, ти пам'ятаєш, де я бачив гриба?
Десь тут во. Або бачу.
Бачиш його? Бо тут я ніфіга вже не бачу. О! Бачите, хоп. Хоп, є другенький.
Але такий старий гнилий, нічого страшного.
Сказав би, що це везіння, але ні. Ми самі кращі грибарі в цьому лісі, ми знаємо, де вони ростуть. Ну що, то дасть Бог, знайдемо зараз ще пару штук. Ліземо далі, шукаємо. Ходили в пошуках білих, ніфіга не видно. От на сирої корязі. Трафили на гливи. Та що, випендрюватись вже не час. Будемо збирати, ні?
Угу.
Що у нас тут є тут гливки? А ну дивимося. Тут трошки, тамка трошки, от бачите. Ой, боже мій боже, це слимаки голодні. Навіть вже гливи гризуть. Ну то нічого, зажарка буде, супер. Відійшли від грибів 10 метрів, дивлюся, а тут така бомбочка червона росте.
То во чого ти так радуєшся? Нічого собі. Який він величезний.
Бо ми маленькі просто би не бачили в цьому червоному листі чи червоного гриба. Так великий та й кльово, ні?
Йой-йой-йой-йой.
Супер.
Ну?
Ого! Оце рядовка величезна виросла. Я в шоці. Оце капелюх. Зразу видно, що наші браконьєри гриби не збирають в лісі. Вони просто ріжуть його. А ось рядовочка. Йо, яка велика. Якщо це рядовка. Я щось починаю сумніватися. Та ні, рядовочка. Величезна, але вже зразу стара. Збирати не буду. Ми у лісі далеко не одні. О, тут люди різали старі голубіночки. Пізні осінні. То така росте раз. І отут ще росте друга. Ну, ми їх не беремо наразі. Прийшли ми в те місце, де тижні два-три назад знайшли були гливи. І що? І вони що ростуть, що не ростуть. Я взагалі в шоці. Ну що воно таке виросло? Йо-моє, ну і брати, і не брати, я не знаю, що робити.
Ще навіть якийсь моховичок заліз сюди. М? Хоч щось є в лісі, вже радує. Купи нарізаних рядовок. Не знаю, на що люди це роблять. Понарізали, понарізали, понакидали і пішли. Свиней в лісі купа є, козів так би з'їли. А от цих щось було міленьке різати. Але є рядовки, то й то добре. Опа-пап. І ще один яєчник є. Дивно. На 9 листопада ще ростуть щось. За 2 години ентузіазм того молодого легіня що зробив?
Нічого.
Пропав. О, чого? Бо тому що в лісі реально грибів немає. Так що ми йдемо всі в опеньки? Подивимося глиб, гарненькі опенючки. І тут гарненькі, як намальовані. Так що з білими сезон точно закінчився. По любасіку.
Ще трошки.
А от з опеньками ще десь, можливо, ми і будемо.
Ще один червончак.
Йдемо ми зараз отако тими потоками і будемо збирати. А де пішли нарешті в опеньки? Смачного. Отакі файні ростуть. Отакі во ростуть легенько собі по дорожці старій. Ну та файно, та багато їх росте. І що? І на курву маму це дощ почався?
Ага.
Ага? Ну це жах просто. Дивіться, які файні опеньки, і дощ почався, ага. І ти розумієш, а? І що я буду тепер робити? Капюшон на голову, пів відерка назбирав і додому. І це ні опеньки ся не скінчають. Одиво є, одиво, одиво, одиво. І от там що є, якщо так добре придивитися. Та й дощ се не скінчає, ну то що робити, га? Ходили ми тут опеньки різали, так? Одиво якось почали трохи різати. 5 хвилин побавилися. Дивився, хтось тут пень відтягнув. Думаю, якої мами? Я глиб, а там ще біленький є.
О, та диви, який він красивенький.
І що, і з чистою совістю можна сказати, що це був що? Останній гриб сезону 2025 року, ні?
Ну.
Є та є. А ми вже так зажурилися, ні? Що то калічі того, що два з тих знайшли, було би останній. Диви, який файний.
Ну.
Але це супер. Все, поцьомкай. Все, дякую, що дивилися, як ми білі збираємо. Ми зараз що? Продовжуємо збирати? О, все.
Опеньки.
О, скільки ми рядовок побачили. Ну, це рай для любителів рядовок. Ну, ми їх сьогодні не збираємо, у нас вже опеньок ціла купа. Але виглядає кльово. Якась свинка чи козлик попоїсть їх. У мене таке враження, що у нас рядовки ніхто не збирає.
Дивіться, кругом цілий ліс в тих рядовках сьогодні. Напевно, ще більше, ніж опеньок.
Якісь такі мокрі.
Ну, та просто дощ падав, то що ти хочеш? Чудовий басейн для п'ятачка. Навіть видно, що пару днів тому там є якісь копиця файні. Десь він тут пробігав. Вам треба тікати звідси. Не дай Боже, на нього натрафимо. Я просто в шоці з тих грибочків. Як вони так могли вирости? Отака ціла купа їх. Ну, бля, чого це не білі, га? Що, білі не годять так в листопаді вирости? Жах. Що, Мартин, підіб'ємо річні підсумки?
Ну?
Скільки ми назбирали цього року грибів?
Багато.
Скільки? 100, 200? Більше.
Більше, більше.
Більше. У нас сезон хороший, хоча того року був ще кращий сезон, але ми так часто не ходили. А цього року в азарті за лайками і підписниками, правильно? Ми ходили майже кожен день, в 5 вечора принаймні.
Ну.
От тепер так не вийде. День короткий. Значить, на даний момент гриби білі закінчилися. Те, що ми сьогодні знайшли три білих, один червоний, це просто чудо якесь. Опеньки є, опеньки можна збирати. На диво багато рядовки, я ще в житті стільки не бачив. Десь попадалися жовтячки, а так більше нічого немає. Ні мухоморчиків, ні голубіночок, нічого різного такого інтересного, съїдобного немає. До речі, навіть гливи чогось не знаходиться. Але людей у лісі є. Ми сьогодні бачили дві машини, три пішохода. Ентузіастів хватає. Всі збирають опеньки. І так дивлюся, що ми не останні, які знаходили білі сьогодні, бо тому що ми ще бачили корінці. О, малий ще збирає опеньки. Дякую всім за гарний сезон, що були з нами. Підписуйте, лайкайте. Ми далі збираємо.